Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Рада зустрічі з вами. Ой, малята, чуєте звук? Мабуть, до нас хтось поспішає. Спробуйте відгадати, хто це. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачить чи не бачить сни, а проспить аж до весни. Малята, ви впізнали, хто це до нас у гості завітав? Доброго ранку, ведмедику. Доброго ранку, малята. Малята, а чому це ведмедик прокинувся? Він ж взимку повинен спати. Ой, малята, ведмедик мені каже, що він прокинувся, бо дуже-дуже змерз. Тож пропоную вам зробити для нього клаптикову ковдру. А як ми це будемо робити, я вам розповім пізніше. Малята, спочатку ми розігріємо наші пальчики. Тож приготували свої пальчики, пригадаємо пальчикову гімнастику, яку ми вже з вами робили. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх малят зранку привітали. Тож пальчики ми розім'яли і готові працювати. Малята, погляньте, ось така клаптикова ковдра в нас повинна вийти. Ми з вами будемо робити її з ось таких квадратиків. Я їх вирізала, вирізала заздалегідь. Клаптик жовтого кольору і синього. Ви можете взяти будь-які кольори, які у вас є. Ну що, готові? Тож почнемо. Змащуємо клеєм нашу ковдру. Нехай вам допоможуть батьки це зробити, малята. Потім беремо квадратик синього кольору, прикладаємо його і за допомогою серветочки примакуємо. Ось так. Потім візьмемо клаптик жовтого кольору, теж прикладаємо його ось так. Ось так під лапку ведмедику. Ось так приклали. І теж за допомогою серветочки примакуємо. І так чередуємо по черзі клаптик синього кольору і жовтого. Поки не заповнимо всю нашу ковдру.
Малята, погляньте, яка клаптикова ковдра вийшла у мене. Бачите, ми весь прямокутничок заповнили. Ведмедику, поглянь, яка гарна ковдра у нас вийшла. Тобі подобається, ведмедику? Ой, малята, гляньте, нашому ведмедику дуже сподобалася ковдра. Тепер наш ведмедик буде спати під теплою ковдрою до самої весни. А ви, малята, з батьками теж вдома зробіть теплу, гарну, яскраву різнокольорову ковдру. Ще ви можете зробити ось таку ковдру з обгорток від цукерочок. Погляньте, яка вона цікава і яскрава. Тож ми з ведмедиком з нетерпінням чекаємо на ваші ковдри. Обов'язково поділіться з нами своїм результатом. Ну а зараз ми з ведмедиком кажемо вам до побачення, до наступних зустрічей, малятка!